Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Були випадки в Україні, коли після спілкування з співробітниками ТЦК люди помирали. Були. Кажуть, у Львівській області в Самборі було 4 таких випадки. Кажуть, так, начебто люди. А зараз знову новина. На цей раз з міста Києва. На каналі Українці, підкреслюю, канал Українці, набираєте канал Українці, там є відео «Безпреділ ТЦК», де людина повідомляє, що в Києві після спілкування з ТЦКшниками померла людина, у якої були проблеми з серцем. Коли ТЦК почало з цією людиною спілкуватися, виник спочатку словесний конфлікт, потім бійка. ТЦКшники начебто ударили його в груди кулаком, а у тієї людини були проблеми з серцем, йому стало погано і він помер. Це вже не перший випадок по Україні, коли після спілкування з ТЦКшниками люди помирають. І все сходить з рук. Ні один ТЦКшник не був просто навіть під слідством не був за таке, от що вони творять. Що я вам скажу? Ми, українці, для ТЦК і для тих, хто їм дає накази, просто розхідний матеріал, розходник. У нас немає прав, у нас взагалі нічого немає. У нас є тільки обов'язок піти і померти. А ТЦКшники будуть і далі ловити на вулицях тих, хто ще не сховався, хто ще ходить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нових відео.